А чи знали ви, що у жилах католицьких монахів Габсбургів і навіть нинішнього короля Іспанії Феліпе VI тече кров князів Київської Русі? Коли дочка Ярослава Мудрого Анна приїхала до Франції у 1051 році, вона була шокована рівнем культури тодішньої Європи. Вона писала батькові:
В яку варварську країну ти мене послав? Будинки тут похмурі, собори потворні, а звичаї жахливі.
Сьогодні ми розкажемо історію жінки, яка привезла в Європу освіченість, гігієну та Євангеліє, на якому французькі королі присягали наступні 700 років. І головне, ми простежимо шлях її крові до іспанського трону. Анна виросла у Золотому Києві, де були бібліотеки, лазні та величні собори. Прибувши до Парижа, як наречена короля Генріха І, вона зіткнулася з реальністю. Анна була чи не єдиною людиною при дворі, яка вміла читати й писати. Її чоловік замість підпису ставив хрестик, тоді як вона підписувалася кирилицею. Анна Рейна, Анна Королева. Анна привезла з собою традицію митися, що для тодішньої Європи було чимось дивним. Вона також привезла Реймське Євангеліє, написане в Києві. Саме на ньому згодом присягали всі королі Франції. Анна не просто була дружиною короля, вона була регенткою при своєму синові Феліпі І. Вона була першою королевою Франції, чиє ім'я фігурувало в державних указах поруч із королівським. Вона запровадила моду на освіченість серед знаті та активно займалася благодійністю, заснувавши абатство святого Вікентія в Санлісі. Саме через неї ім'я Філіп, яке тоді було грецьким, стало популярним у Європі і згодом в Іспанії. А тепер найцікавіше, як кров київської княжни опинилася в Мадриді. Син Анни Феліп І, король Франції. Його нащадки через кілька поколінь династія Капетингів. Донька французького короля Феліпа IV Ізабела Французька вийшла заміж за англійського короля, але її лінія також перепліталася з іншими домами, тому в нас ще й в Англії є наша кров. І французькі бурбони – прямі нащадки Анни Київської. У 1700 році онук французького короля став королем Іспанії під іменем Феліпе Кінто V. Отже, Фердинанд Арагонський, Ізабела Кастильська і всі наступні іспанські монархи є далекими нащадками Анни Ярославни. Кожного разу, коли ви чуєте про іспанську королівську родину, пам'ятайте, що частина їхнього генетичного коду походить з берегів Дніпра, чого їй не вистачало в Європі.
У своїх листах Анна часто згадувала про тугу за домом. Їй не вистачало київського простору, білокам'яних храмів і, як не дивно, фруктів та овочів, які в Києві були чимось звичним, а в Парижі рідкістю. Але вона не просто сумувала, вона змінювала простір навколо себе. Вона була першою амбасадоркою України в Європі, яка показала, що ми частина великої європейської цивілізації ще з часів середньовіччя. Історія Анни Київської вчить нас, що наше коріння є набагато глибшим, ніж здається. Вивчаючи іспанську мову та культуру, ви фактично вивчаєте частинку власної історії, яка просто розквітла на іншому краї континенту. В Universe Language School ми не просто вчимо іноземні мови. Ми допомагаємо вам знайти свій зв'язок зі світом. Ми віримо, що освіта, яку так цінувала Анна Ярославна, це ключ до вашої особистої імперії. Чи знали ви раніше про такий прямий зв'язок між Києвом та іспанським троном? Який факт про Анну вразив вас найбільше? Її вміння писати листи чи скарги на Париж? Напишіть свою думку, ставте лайк за гордість, за нашу історію та підписуйтеся. Побачимося у Universe Language School. Hasta la vista!